Ми сьогодні долучилися до, скажімо, такої хвилини мовчання. Ну, ми думаємо, що це буде хвилина мовчання реквієм, вшанувати пам'ять тих воїнів, які загинули в Оленівці в 2022 році. Ми дуже переживаємо, так як ми найближчі родичі, найближчі друзі тих воїнів, які ще перебувають в полоні. Ми переживаємо за те, щоб така Оленівка не повторилася в будь-який час і в будь-який момент. Мій чоловік 20 травня, виконуючи наказ головнокомандуючого, вийшов в почесний полон в лапках з Азовсталі. І на сьогоднішній день це вже 1166 день полону мого чоловіка.
Мій наречений в полоні знаходиться вже більше 38 місяців.
Я прийшла зі своїми синами сюди. Ми приходимо кожного п'ятниці на акцію. Ми вже ходимо 2 роки. Наш тато, чоловік, вже знаходиться більше, ніж 2 роки в полоні. 14-та бригада. Ми приходимо відстоювати всіх хлопців, які там, яким потрібна допомога і підтримка. Нам тяжко, а їм там в тисячу разів тяжче.